Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про ер еф а-аналіз бронзи. Згідно з дослідженнями, в п'ятому-четвертому тисячолітті до нашої ери людство почало освоєння арсенієвих та стибієвих руд, сплави яких з міддю відкрили епоху нового матеріалу – бронзи. Як відомо, характерною властивостю міді є її відносна м'якість, тому виробам з неї бракувало твердості. Саме тому руди таких металів, як арсен, стибій, срібло та олово, почали видобувати для додавання їх у якості лігатури в шихту мідної плавки. Отже, бронза є сплавом міді з іншими елементами, які покращать характеристики готового виробу. Зокрема, додатковим основним компонентом часто виступають олово, алюміній, кремній і свинець. Але зверніть увагу і на те, що при додаванні цинку ми отримуємо латунь, при додаванні нікелю це буде мельхіор, а цинку разом з нікелем – це нейзильбер. Хоча варто зазначити, що, як правило, у будь-якому сплаві бронзи присутні у невеличких кількостях такі добавки, як цинк, фосфор, свинець та деякі інші. Вважається, що типова бронза має приблизно дев'яносто чотири з половиною відсотки міді, п'ять відсотків олова і пів відсотка фосфору. Цікаво, що трипільські племена в Україні також почали активно займатися мідною металургією ще в п'ятому тисячолітті до нашої ери, про що свідчать чисельні знайдені кам'яні рудодробилки, наприклад, на Волині та Одещині. При цьому трипільці не просто навчалися плавити мідь, вони додавали до неї арсен, а потім і олова для одержання бронзи. Потім з'явилися сплави міді та срібла і, відповідно, згодом активно поширилися бронзові вироби. Метод рентгенофлуоресцентного аналізу дозволяє визначити елементний склад бронзи з виявленням вмісту її легатурних елементів і домішок. І, звісно ж, завдяки неруйнівній природі методу ви зможете перевіряти готові вироби і навіть стародавні артефакти, не виплавляючи їх структуру. Рентгенофлуоресцентні аналізатори компанії Елватех забезпечать можливість отримати високоефективні геохімічні дані в реальному часі для швидкої багатоелементної характеристики речовини. При цьому дослідженням можуть займатися навіть працівники без спеціалізованої підготовки завдяки зручності та доступності розробленого інтерфейсу. Ви можете визначити хімічний склад будь-якого з зазначених вище матеріалів, дізнатися тип матеріалу, перевірити марку сплавів або сплаву, ліквідність сертифікатів, точний вміст легуючих елементів, навіть різноманітні, як корисні, так і шкідливі домішки, забруднення і багато чого іншого. Якщо ж ви видобуваєте руду для подальшої переробки та виготовлення бронзи, наші портативні рентгенофлуоресцентні спектрометри можуть допомагати в розвідці на ранній стадії в польових умовах, оптимізувати процеси з більш ефективним розширенням або згортанням місць видобування завдяки швидкому оцінюванню стану ресурсу та його властивостей і моментальному аналізі кінцевого продукту на місці в будь-якій точці. При перевірці такого матеріалу вам достатньо просто прикласти його до точки вимірювального вікна приладу і провести перевірку за лічені секунди. Або ж, якщо є така можливість, подрібнити зразок і проводити дослідження, базуючись на аналізі порошкоподібного матеріалу. Але здебільшого, коли ми говоримо про бронзу, то орієнтуємось на вже готовий сплав або виріб з нього. В цьому випадку робота зводиться до аналізу твердотілих зразків. Думаю, що зайвий раз можна не нагадувати про пробопідготовку до такого типу зразків. Ви вже знаєте, що досить важливо, щоб поверхня проби такого зразка була представницькою, тобто такою, що буде найбільш точно відображати властивості та характеристики досліджуваного матеріалу. Тому ми очищуємо поверхню досліджуваного об'єкту від будь-яких сторонніх частинок. Для цього достатньо ретельно протерти його спиртовим розчином. Потім, звісно, за необхідності, зачищаємо та шліфуємо поверхню досліджуваного зразка механічним методом. Це важливий етап, якщо на поверхні об'єкта є фарба чи спеціальне покриття. Ну і якщо ви хочете ідеалізувати поверхню досліджуваного зразка, можна її відполірувати. Тож, давайте вже перейдемо до практичної частини нашого випуску. І сьогодні у нас для вас є лише один зразок, але це дуже якісний зразок. Давайте на нього поглянемо поближче. На ньому написано Bronze Sample. Тобто це зразок, який зробила, виготовила компанія Елватех спеціально для наших особливих приладів для перевірки дорогоцінних металів. Elvax Jewelry Lab.
Тож у кожному комплекті ми кладемо такий зразок для перевірки калібрування. А сьогодні ми з вами проведемо експеримент з нашим ручним приладом і спробуємо встановити, наскільки чистою є та бронза. Адже приблизну пропорцію елементів в ній ми пам'ятаємо. Співвідношення на дев'яносто чотири з половиною, п'ять та нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тож починаємо наш експеримент. Для цього ми встановлюємо наш зразок. Зразок в нас вже зачищений, відполірований, поверхня максимально представницька, можете подивитися, як це виглядає. Ось, і саме такий зразок в нас готовий для аналізу. Все, що нам треба зробити, це включити наш прилад. І знову ж таки в меню калібрувань, це перше, що з'явиться перед вами після введення особливого коду, то в меню калібрувань вам треба обрати е, певну, певне калібрування. Е, Може це буде бронза, а може це буде дорогоцінні метали. Зараз ми на це подивимось. Загалом наше калібрування дорогоцінні метали, воно дуже легко вам зможе відрізнити та показати елементний вміст у бронзі. Але якщо є у клієнтів спецзамовлення, де треба більш поглиблено вивчати саме цей метал, експерти компанії Елватех можуть встановити вам спеціальне калібрування під бронзу. Все, аби допомогти вашим аналітичним завдачам. Тож, в нас запитують пароль, ми його вводимо. Це стандартний пароль, який стоїть першочергово на всіх приладах. Ось, міняємо мову, тому що в нас була презентація на іспанській мові для клієнтів, тому ми переходимо на українську. В нас все готово. Заходимо у калібрування дорогоцінні метали. Тут налаштовуємо час виміряння, в нас вже стоїть на п'ять секунд, тож нам, в принципі, достатньо. Але якщо ви хочете зробити більш детальний аналіз бронзи, ви можете виставити свій ана-, е, час аналізу на десять секунд. Цього буде абсолютно достатньо. Тож, давайте перейдемо до самого аналізу. Вже все в нас готове, а я говорю. Все, тепер починаємо. Маємо вже перший результат аналізу. І в нас в цілому ситуація така, що дійсно дуже схожа на типову бронзу, як ми зазначали раніше. Тож, в нас мідь складає дев'яносто три цілих шістдесят два, шістдесят два сотих відсотка. На, можемо сказати, що десь менше, ніж на відсоток. Їй потрібно, точніше, їй потрібно більше на один відсоток. Наступним в нас іде олово, яке в нас складає шість відсотків, шість цілих дві сотих, тобто можемо округлити до шести.
І наступним в нас іде фосфор, який складає нуль цілих тридцять сім сотих відсотка. Тобто можемо сказати, що це дійсно типова мідь, у якій просто трохи більше дода-, додали олова. Тобто, але в цілому вона в нас такою залишається, як ми і зазначили. І щоб ви розуміли, як швидко і дійсно легко і точно можна перевірити бронзу, це можна зробити за допомогою рентгенофлуоресцентних спектрометрів, е, як ручних, так і настільних, які виготовляє компанія Елватех. Тож, якщо у вас будуть будь-які запитання з цього приводу, звертайтеся на наш номер і з вами поговорять наші фахівці, які вам будуть дуже раді допомогти і обрати правильний прилад під ваше завдання. А у нас для вас на сьогодні все. І дякуємо за перегляд. А якщо вам сподобався цей випуск, дивіться нас і далі, адже в нас для вас вже є дуже багато чого цікавого. А зараз па-па!